По питанням, де в нас дощ? Ось в нас дощ. Ой, <laughs> ось весь дощ. Що ми можемо зробити, бо все сухе. Зараз якісь краплини на башку капають, але вони нічого не дають. Сьогодні знов я полізла рити канаву озера. Ось чуєте звук, що йде повітря там заходить, бо немає вже на трубу і цеглини повісили з мамою. Що ми тільки не робили, але рівень води ми ніяк не зможемо самі підняти. А коли довго немає дощів, він природньо, він падає просто на 35, випаряється і все. Так що оце який в нас є дощ. Не знаю, на один ще полив залишилось води і все, і, мабуть, засохнемо. Ось нова в мене троянда Цезарь. Купувалась восені, така гарна. І, ну, перголу немає сил поки що полагодити. Чекаю, ось підростуть бамбукові палиці, але їх теж треба буде фарбувати. Я бачу, що, ну, все, вона ж деревина, воно все гніє, якщо не обробляти. Це в минулому році перекрутила. Ось. І це троянда вітка. Клематис тут погано ріс. І оце я вирішила таки хоч одну троянду собі придбати. Ось воно крапає, але воно нічого не дає зовсім. Зовсім, тому з останніх сил ми поліваємо. Ось, і ще зараз кину шланг. Ні, не кину, буду з ним ходити. Бачите, <laughs> що з травою. Ну, не вистачає води на траву. Ось війник такий гарний овердам. Це підходить для малодоглядних садків, тому що він і невеличкий, і гарний, і більш-менш посухостійкий. А навесні дуже яскравий в нього триколірний лист, а потім все, листя вже не бачно, він весь іде у суцвіття. Гібіскуси зараз усі у попелиці.
Ось її так багато. Але я не бризгаю. Я тримаю. <laughs> Тримаю силу волі. Бо вчора побачила багато першої стадії божих коровок. Вилупляються вже. Зараз не можу знайти, але познаходила ось дуже дрібненькі. Ось вони сидять, їдять. А є оці лічинки першої стадії. Вони продовгуваті. Ось і тут вже маленька нова божя корівка сидить. Сонечко по-нашому, сонечко у нас вони називаються. Я їх бачу багато. А вчора було все. Оцей гібіскус був у них, але зараз не бачу. Де вони? Що вони так швидко перелупились у сонечка вже? То якщо б я поприскала, то я б і сонечок вбила. Тож тримаюсь зараз, чекаю, хай лупляться і допомагають нам у боротьбі екологічно з всякою гідотою. І ще бачила, що вже вилуплюються богомоли. То теж зберігаю, де бачу їхні оці коробочки. Хтось лякався раніше, питав, що це таке. Давили їх люди. Ні, не можна подивитися їхні гніздечка оцих богомолів. І коли ви бачите їх на гілочках десь, буває, вони десь їх чіпляють навіть на ганчірках, на якихось у саду, всюди-всюди причіпляються. І їх теж бажано не торкатися, вони дуже багато шкідників вижирають, допомагають нам. Не можна так увесь садок заприскати. Намагаємось і природні якось захистити. Тобто не вбити комашок помічників наших. Цвіте спірея криспа.
По хостам я так і не пройшлась, тому що то мороз, то згар. Ось подивіться, як вони всі погоріли. А оце після морозу. Ну, що тут казати? Що тут можна казати? Ось згар. Згар. Це не вірус, не опік. Опік. Всі рослини обпечені і підгорілі. Арум вже уходить, він цвів, але квіточки такі ніякі. Ну, вони такі цікаві. Насправді теж, бачите, згар, де потрапляло сонце, все погоріло, бо воно термоядерне, листя тільки розкрилися нещодавно. Ну, воно навіть не набуло своєї міцності. Бо у нас у червні ніколи такого не було, щоб 36 у червні. Ну, буду видаляти оці листки, потім доведеться видаляти. Краси немає, і вони вже не відіграють тої ролі, що потрібна для фотосинтезу, вони ушкоджені. Краще підживити, видалити ці листки, і щоб воно наросло знов. Ще ось помилка у посадці. Ні, не помилка. Ні, помилка, помилка. Завжди дивіться остаточний варіант хост. Ну, але ж це залежить від того, чи ви постійно ділите на продаж. Є люди, які займаються чисто продажем, вони не вирощують великих кущів. Тільки кущик надав якусь розетку, викапується і ділиться. Я не займаюся цим, рідко ділю на продаж, так. Є трошечки якихось, які розрослися, але я не постійно це роблю. Тому в мене розростаються такі гіганти. Вони є і по сорту гіганти, і з віком гіганти. Цього року ця хоста нарешті щось почала мені видавати. Але зі строкатими багато буває возні. Якщо отримали посадковий такий, що хоче реверснути, до мамці своєї, то видає зелені розетки, за цим потрібно слідкувати, щоб вони не задавили. Тобто рахувати, скільки зелених листячок, скільки листячок варігатних. Буває, що розетка вся варігатна, один листячок зелений. Це нічого страшного. А коли вже зелених більше, ніж варігатних, тоді треба буде викопувати і відділяти. Хости теж ось цвітуть вже і давно. Ну, коли таке було, що вони цвітуть в такий час. Продовжують цвісти клематиси, бур'яни, незважаючи ні на що, вони більше, ніж рослини. Це вже посипався цей клематис, це тайга. Він постраждав сильно навесні. Це вже серединка, бачите, залишилась. Тобто пелюстки посипались. Дуже спекотно, він припало його цвітіння на спеку, дуже швидко посипався. Був спилений на нуль, хоча пишуть, що група обрізки така низенька, нульова. Але я завжди його залишаю так, як є. І завжди він цвів добре і гарно. Підживлю, щоб повторне цвітіння було вже, ну, нормальне. Бо це все, що відійшло від кореня навесні. Але він доволі таки стійкий. Зараз ще цвіте скумпія, те, що залишилось. Ось така красунька починає ці хмарочки. Але тут, бачите, зрізала, щось відійшло, а половина скумпії загинула в цьому році. Ось. А коли воно було усе, ось у таких рожевих хмарках, це дуже гарно. Новий приріст на криптомерії. Ось теж вона постраждала від приморозків. І перші пагони, вони зараз повідвалюються. Оці, вони померзли. Але досить стійка рослинка, добре прийнялась, корінчики я обтрушувала, бур'яни пруть, все не можу я виполоти, бо вони пруть скоріше, ніж займаюся я поливом та видобутком води.
Ось що я кажу про цибульку. Ось, начебто вони в'яжуть, а вони пусті. Вони засихають і вони зовсім пусті. Там насіння немає. Теж шкода, швидко відквітла, коли перейшло 36. Воно якби то не розраховано на плюс 36 і на цвітіння в цей час. Ось полюбляю, коли цвітуть молодила. Дехто не любить, а мені подобаються отакі зірочки тендітні. Бачите, коли вона починає цвісти, одразу бачно, розетка витягується. Зараз я покажу. Ось вона починає, бачите, витягуватися. І потім з'являється квітка. Оці вже не процвітуть. Все, оці вже будуть зростати далі чи на наступний рік. Ось ця процвіте. Бур'ян почала витягуватися. Але мені подобається. Ну, от які вони чудні. Бачите, як такі дракончики. Ну як? <laughs> Така краса. І потім квіточки ж будуть. Троянди вже теж погоріли. Настільки стійкі оці ельтора, але дуже було спекотно. В цьому році я підгодувала їх кінським, тому великі шапки. Великі-великі квіточки, шапки, кажу, квіточки. Ось цей сорт подобається, бо без колючок. Кажу, я б посадила троянди. Я б посадила багато. Але в чому в мене проблема? Для троянди потрібне місце, а для великої троянди потрібно велике місце. Щоб піти отам пополоти в неї, якщо полізе бур'ян, то треба ще, щоб залишились цілими руки неушкодженими. Ось він лізе, бур'янчик. То коли воно без колючок, я туди заладжу, начебто я вилажу звідтіля жива. Ось, то, знаєте, а коли от залізеш у ці колючки, то як Кажуть, мама вчила не матюкатися, а життя вчить не матюкатися при мамі. Оце намагаюсь, але ну, пополоти там дуже важко. А якщо посадити щільно троянда до троянди, <laughs> то залізти туди, як туди залізеш? Ну, як бур'ян там полоти? Ну, наприклад, в мене таке питання. І підійти, ну, тут ось у мене в бордюрі. Я колись саджала, дуже гарно виглядає котяча м'ята в трояндах. Вона, це давно вже відомий такий прийом, щоб підсаджувати під ноги котячу м'яту. Але коли немає там шкідників і, ну, в принципі, вона глушить і бур'ян. Але потім теж треба ж і котячу м'яту порізати, вирізати, і підійти до неї. Тобто не у всіх випадках це підходить. У природних садках і на великих площинах так, а ось на маленьких не дуже цей метод спрацьовує. Ну, я тут підсаджувала, але потім прибрала, тому що, ну, мені важко було якось все це різати і в колючках возитися. І там в мене ще порозводились слимаки. А дуже важко боротися зі слимаками в такому стані. Витравлювати їх і відлавлювати, вони там никались. Я тоді не травила. Я і зараз не дуже травлю, намагалась, тоді я розповідала, що я з виделками ходила вночі, з ліхтариками, потрошечки, щоб скоротити їх популяцію все менше і менше. Зараз в мене їх мало. Я знаю місця, де відловлювати, де вони сповзаються. І ще вони полюбляють оці горщики. І я підставляю під рослини, де можуть бути слимаки, горщики пластикові, і вони потім наповзають. Я перевіряю вдень, піднімаю горщик, перевертаю і їх відловлюю. Ось таким методом, тому в мене їх зараз мало. Де не можу, де дуже щільно посаджені рослини, там я все ж таки підсипаю оце трошечки гранул фірми Брос, непогано діють, тому слимаків в мене майже немає. Було дуже-дуже багато. Зараз повиводила. Треба контролювати, як і все, як і мурах, як і інших шкідників. Ще отримала декілька нових хост, але вони зараз в не дуже гарному стані.
Тому що, ну, ось такі вони прийшли. Це не вірус, це грибкове. І буду їх пролівати постійно. Ось новий листочок в мене вже випустив без уражень. Фітоспорином. Фітоспорином, бо хочеться чистеньких, гарненьких вже нових листячок. То зараз намагаюсь, я дуже намагаюсь вже триматися себе за шкірку, знаєте, так і дуже, да. Так, вони дуже пошкоджені. Буду відкачувати. Тримати себе за шкірку, нічого ще не купувати. Доглядати за тим, що є. Тим паче з нашими погодними зараз умовами, тільки і доглядати, і спостерігати. Дуже хочеться іноді. Ще це не тому, що я за кимось гоняюся, з кимось входжу в якісь змагання більше накупити рослин. Ні, я полюбляю рослини, мені дуже-дуже подобаються рослини. Різні, і мацати їх, і мати їх, але це дуже складно насправді. Все мати так хочеться, але треба розраховувати все ж таки свій час і свої можливості. Складно, за всім потрібен догляд, тому кажу, не буває такого, що посадив і забув. Ну а нащо рослина, що ти посадив і забув? <laughs> Ну, я розумію, в якому сенсі, що вона мало доглядна, але все одно, ну, не буває такого. Навіть якісь злаки, їх потрібно оновлювати, навіть карлики якось теж вони розростаються. Так от, і навіть за тими плющами теж треба доглядати. Так, ти його посадив і забув. Але якщо ти про нього довго забуваєш, то він у тебе заполонить такі ділянки, що потім будеш від того плюща виковирювати увесь садок. Тобто теж не виходить. Флокси потребують постійного проливу фунгіцидом, зміни місця. Іріси теж, ну так, вони мало проблемні, але треба і розростатися, і ділити їх, коли вони розростаються, і від ірисової мухи боротися. Ну, я навіть не знаю, які безпроблемні такі рослини, ну, щоб зовсім без проблеми. Не ті ж, ну, тюльпани теж треба якісь копати, хвойні доглядати, щоб там стригти, щоб не було там якогось кліща, якогось лубоєда.
Газон треба косити, полівати, бо не буде його. Квіти відцвітші треба зрізати. Ну, як посадив і забув, навіть шавлія. Ну, так, вона безпроблемна, але після цвітіння ось її треба зрізати. Треба доглянути за нею. Вероніка починає цвісти. Ось така гарнюнька. Щось вона була синіше. Зараз не така синя. Карликова монарда. Ну, вона так і є карликова, <laughs> це в мене на пісках, вона щось витягується. А ось ця Вероніка, бачите, вона вивелась в мене. Чи Шарлот, вона варігатна. Ось тут, бачите, вже попищало не варігатне. Ну, що це таке? Не знаю. Ой, нехай вже буде, як буде, яка є. Ось еремуруси зараз цвітуть. Дуже гарно, я їх полюбляю. Так, ну, це, в принципі, так. Теж безпроблемно, лише потрібно після цвітіння зрізати. Ой, в мене радість. В мене випустила магнолія оцю бубочку. Буде цвісти. Посипала старе листя, сипить, відходить, але бачите, оце теж було пошкоджено цими двойними, тройними приморозками бутони, то вони розкриваються і листя теж не дуже, не дуже гарні. Ось тут вже йдуть нормальні, а оце пошкоджені були морозом. Ой, <laughs> ось що робить цей рік. Ну, хіноцеї потрошечки починають цвісти. Ніколи пополоти, бо залівало. Ось погорів теж. Знов погорів. Ну, то коли так різко все, тільки рослини розпрямилися, і їх вже пожварило. Ось теж еремуруси. Ця діляночка. Потім треба повідмічати кольори, щоб не поплутати потім, коли буду копати. А ще покажу, який еремурус, якщо його годувати. У мами у винограді він такий годований, старий. Ось такий велетенський. Я на витягнутій руці до нього достаю. А той ще більший. Ось бачите.
Ось такий гігант. Коли старий та годований. Хоча вони можуть рости без всяких підживлень. На бідній почві не дуже вони полюбляють, тобто не полюбляють заглублення почву. Треба додавати чи дренаж, якщо у вас чорнозем, чи туди в яму закладати пісок. Ой. Знаєте, навіть півонії, щоб вони цвіли нормально, теж треба маніпуляції, цілу купу з ними зробити, підживити, підгодувати. Я <laughs> навіть з півоніями не встигаю, тому вони погано цвіли в цьому році і прийшла спека, дуже швидко посипались. Починає цвісти лаванда. Ось цей сорт Platinum Nico, здається, якщо не помилилась. Якщо помилилась, підпишу. Ось він дуже варігатний зараз, а потім стане звичайним. Після цвітіння він стає звичайного кольору, майте на увазі. Ще все ж таки хочу кочачу м'яту низьку. В мене велика, покупувала три різні сорти, в мене три різні, всі однакові. Не знаю, чи так у розплідниках продають, чи вони плутають, але хотілося б знайти десь низеньку. Оцю висадила, <laughs> я ж кажу, за паркан. Такі хотіла, щоб воно мені там задавило бур'яни. Ну, і всю майже повисмикували. Залишили тільки такі маленькі-маленькі. І я зараз ходжу, і що я роблю? Я обриваю суцвіття, щоб люди не бачили. Ну, мабуть, не побачать поки суцвіття, щоб воно хоча б прийнялось там, приросло. Звичайна рослина, не коштовна, але все-таки висмикують. Ну і наостанок ось, що чим займаюсь, відкачую церцис Alley cat. Я його отримала минулого року, дуже на нього чекала, він приїхав, але приїхав, ну там такий горщик, я не знаю, як вони рослини, розплідники ці виганяють, що коріння майже немає, а стовбурець такий довгий, тоненький. Ну, він був вкриваний, він був пролитий для задерев'яніння, але це залишили, це пішов На що прививали, на що щепили оцей церцис, але щоб витягнуло коріння, залишаю, бо одну бруньку він не потягне, не буде фотосинтезу і коріння не буде розвиватися, а це потрібно, тому довелось ось чекати, потім апікальні ці точки росту ми прищепили, прищепляємо, тоді вони вже не йдуть у зріст і соки віддають основному цьому щепленню. Ну, ось так от хочеться колись якусь цікавинку, якусь новинку. <laughs> Отак добуваємо її, а потім ще відкачуємо. А всім я бажаю отримувати завжди гарні та класні саджанці. Всім бажаю добра і здоров'я. Відпочила, пішла працювати. Бережіть себе.